Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Тема сьогоднішнього уроку – обернена пропорційна залежність. На попередньому уроці ми наводили приклад залежності між швидкістю руху велосипедиста та часом руху, за який він проїде певну відстань. Дослідімо цей приклад детальніше. Нехай відстань, яку потрібно проїхати, дорівнює шістдесят кілометрів. Час, за який велосипедист долає цю відстань, становить чотири години. Як зміниться час, якщо швидкість велосипедиста збільшити втричі? У цієї задачі є спосіб розв'язання без застосування знань про обернену пропорційність. Ми можемо знайти швидкість велосипедиста, з якою він долає цю відстань, помножити її на три і після цього знайти час, за який велосипедист подолає цю відстань. На розв'язання цієї задачі нам знадобилося три дії. Водночас знання про обернено пропорційні величини дозволить розв'язати цю ж задачу всього за одну дію. Дізнаємося як. Оскільки час і швидкість руху є обернено пропорційними, то це означає, що при збільшенні однієї величини в певну кількість разів інша величина зменшується у таку ж кількість разів. Те саме правило працює і за умови, якщо величину зменшити. Інша величина збільшиться у таку ж кількість разів. Отже, за умовою задачі швидкість збільшили втричі. Це означає, що час має зменшитися втричі. Отже, чотири поділити на три дорівнює одна ціла одна третя. Відповідь на задачу – одна година двадцять хвилин. Дослідімо ще один приклад обернено пропорційних величин. З попереднього уроку ви знаєте, що чим більшою є сторона квадрата, тим більшою стане його площа. А як щодо вимірів прямокутника, якщо його площа задана? Нехай прямокутник має такі виміри. Ширина один сантиметр та довжина сорок вісім сантиметрів. Тоді площа його буде один помножити на сорок вісім дорівнює сорок вісім сантиметрів квадратних. Спробуємо змінити його виміри, не змінюючи при цьому його площі. Збільшимо його ширину в чотири рази. Тепер вона дорівнює чотири сантиметри.
Нам відомо, що площа має бути сорок вісім сантиметрів квадратних. Отже, тепер ми з формули площі можемо знайти довжину відповідного прямокутника. сорок вісім поділити на чотири дорівнює дванадцять сантиметрів. Звернімо увагу, що довжина прямокутника при цьому зменшилась у чотири рази відносно до початкової. Тож виходить, що у разі сталої площі довжина і ширина прямокутника є обернено пропорційними величинами. Пропоную заповнити таблицю, яку зображено на екрані, із шириною та довжиною прямокутника площею сорок вісім сантиметрів квадратних. Перший рядок відповідає за ширину, другий – за довжину. У першому стовпчику вже заповнені відомі нам дані. Ширина чотири сантиметри, а довжина дванадцять. У другому стовпчику відома лише довжина шість сантиметрів. Порівнюючи її значення зі значенням довжини у попередньому стовпчику, ми бачимо, що довжина зменшилась удвічі. Це означає, що ширина має збільшитись удвічі. Тому чотири помножити на два дорівнює вісім сантиметрів. У третьому стовпчику відома ширина, і дорівнює вона дві цілих чотири десяті сантиметра. Відношення значення ширини третього стовпчика до значення ширини першого стовпчика дорівнює нуль цілих шість десятих. Це означає, що обернене відношення значень довжин, а саме значення довжини першого стовпчика до значення довжини третього стовпчика, має також дорівнювати нуль цілих шість десятих. Отже, щоб знайти довжину, потрібно дванадцять поділити на нуль цілих шість десятих. Отримаємо двадцять. Розв'яжімо ще декілька задач на тему обернено пропорційних величин. Для перевезення вантажу потрібно двадцять автомобілів із місткістю десять метрів кубічних. Скільки потрібно автомобілів, місткість яких вісім метрів кубічних, щоб перевезти цей вантаж? Розв'яжімо цю задачу. Вочевидь, якщо місткість автомобілів зменшилась, то їх кількість потрібна буде більше. Оскільки загальний об'єм, який ми можемо перевезти, незмінний і дорівнює місткість одного автомобіля помножити на їх кількість. Ми можемо зробити висновок, що ці величини обернено пропорційні.
Запишемо скорочену умову. двадцять автомобілів, місткість десять метрів кубічних. Х автомобілів, місткість вісім метрів кубічних. Позначимо, що величини обернено пропорційні. Стрілка вгору біля автомобілів і стрілка напрямлена донизу біля місткості. Ці стрілки позначають, що при збільшенні кількості автомобілів їх місткість має зменшитися. І навпаки. Для того, щоб скласти пропорцію, потрібно записати рівність між відношенням автомобілів і оберненим відношенням місткості. Отже, двадцять відноситься до ікса, як вісім відноситься до десяти. Скоротимо чисельники відношень на чотири. Отримаємо п'ять відноситься до ікса, як два відноситься до десяти. Спростимо відношення в правій частині рівності. п'ять відноситься до ікса, як один відноситься до п'яти. Застосувавши властивість пропорцій, отримаємо відповідь. Х дорівнює п'ять помножити на п'ять, х дорівнює двадцять п'ять. Отже, нам знадобиться двадцять п'ять автомобілів місткістю вісім метрів кубічних. Наступна задача. Автомобіль, рухаючись зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину, подолав відстань між Києвом та Житомиром за дві години. З якою швидкістю він рухався у зворотньому напрямку, якщо відстань від Житомира до Києва він подолав за дві з половиною години? Аналогічно до першої задачі, у нашому відеоуроці ми вже знаємо, що співвідношення швидкості руху до часу руху при сталому пройденому шляху є обернено пропорційними величинами. Позначимо це в скороченому записі умови задачі. Шлях туди зайняв дві години. Швидкість сімдесят п'ять кілометрів за годину. Шлях назад склав дві з половиною години. Швидкість х кілометрів за годину. Складаємо пропорцію. два поділити на два з половиною дорівнює х поділити на сімдесят п'ять. Застосуємо основну властивість пропорції та перемножимо числа хрест-навхрест. два з половиною х дорівнює два помножити на сімдесят п'ять. два з половиною х дорівнює сто п'ятдесят. Х дорівнює сто п'ятдесят поділити на два з половиною. Х дорівнює шістдесят. Відповідь шістдесят кілометрів за годину. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!